Миру всім! Знаєте, дуже часто люди покладають все своє життя просто заради заробітку грошей. Але чи знаєте ви, що здоров'я за гроші не купиш? І чи знаєте ви взагалі, що, наприклад, найщасливіші люди, вони в церкві, найміцніші сім'ї, вони знаходяться в церкві, найуспішніші люди, вони знаходяться в церкві. І ми говоримо саме про церкву, про людей, які є учнями Ісуса Христа, а не просто про будівлю. Тому що будівля – це все просто релігія, а люди, які вивчають і виконують Слово Боже, це і є справжня церква. Тому, знаєте, так багато нападок у сатани і у сатаністів саме проти Слова Божого, проти Біблії, тому що тільки Слово Боже, воно змінює життя людей, змінює серця і змінює мислення. Тому якщо ти ще не є справжньою церквою, напиши мені, і я допоможу тобі приєднати.